І ось ми підійшли до основ геометрії, до чого нас і вела ця тема. Задача 673. Сторони трикутника відносяться як 5 до 7 до 11, а сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Обчисліть периметр трикутника. Ну, у нас є трикутник, давайте назвемо його АБЦ. І ми знаємо, що найменша сторона – це 5 частин, найбільша – це 11 частин і третя – це 7 частин. Не сантиметри, це важливо. Також нас просять знайти периметр трикутника. Ну, у даному випадку запишемо це буквено. Периметр дорівнює АБ, додати БЦ і додати СА. Тобто, ой, господи, кажу СА, пишу СД. Тобто це сума всіх сторін. Але нам невідомі сторони, це частини, нагадую. Ну, також ми з цього можемо дійти висновку, що периметр трикутника – це 5 частин, додати 7 частин і додати 11 частин. Отже, периметр трикутника складається з 23 частин. Я прямо тут напишу. Частин. Якщо ми з вами знайдемо, скільки припадає сантиметрів на одну частину, ми це число помножимо на 23, відповідно, знайдемо периметр трикутника. Що нам ще сказано, що от у нас є 80 сантиметрів, наша зачіпка, це у нас сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 сантиметрів. Ну, почнемо розмірковувати. Да? Перша дія, ми вже її так схематично намалювали, ми маємо скласти всі частини. 23 частини всього. Так? Друга дія, ми маємо скласти найбільшу, це у нас 11 частин, і найменшу, це у нас 5 частин. І це у нас буде 16 частин. Найбільше і найменше. Третє, у нас 80 см якраз припадають на суму цих двох частин. 80 ділимо на 16 і отримуємо 5 вже сантиметрів. 80 сантиметрів поділили на 16 частин, отримали 5 сантиметрів. Тобто 5 сантиметрів припадає на одну частину. І четверте, ми 5 множимо на 23. 5 помножити на 23, бо у нас всього 23 частини. І буде у нас 115 сантиметрів периметр трикутника. Відповідь: периметр трикутника дорівнює 115 сантиметрів. Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!